У цьому огляді ми продовжуємо знайомитися з продукцією компанії Lexar. До речі, кому цікаво, то невеличкий екскурс в історію розвитку цього бренду є у текстовій версії огляду на сайті. А ми ж відразу переходимо до об'єкту тестування. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Сьогодні у нас на огляді комплект оверклокерської пам'яті Lexar ARES RGB DDR5 6000 об'ємом 32 ГБ, ключовою особливістю якого є наявність профілів AMD EXPO та Intel XMP. Останні значно спрощують процес запуску на заявлених частотах, оскільки містять у собі всі необхідні налаштування для актуальних платформ. А ще новий комплект пам'яті ARES, який ми отримали на огляд, побудовано на мікросхемах Hynix A-Die. Що це означає для розгону та стабільності, дізнаємось далі. А придбати його в Україні можна за середньою ціною 5400 гривень. Комплект ОЗП постачається в невеличкій коробці із щільного картону з якісною повноколірною поліграфією, яка, окрім зображення модулів, інформує про сумісність підсвічування з платами ASUS, Gigabyte, MSI та ASRock. У правому нижньому куті є наліпка із нагадуванням про об'єм і частоту роботи пам'яті та підтримку профілів XMP та EXPO. На зворотній стороні є додаткова інформація і основні характеристики продукту. Серед іншого, тут згадується про довічну гарантію. Всередині коробки бачимо сам комплект пам'яті, а з додаткового більше нічого немає. На перший погляд, пам'ять дуже схожа на версію без RGB підсвічування. Темно-сірі радіатори виконані з алюмінію і мають дуже привабливу форму та рельєфну текстуру. Окрім темно-сірого кольору, комплект пам'яті доступний також у білій версії. У верхній частині також є логотип ARES, який є частиною RGB розсіювача. Саме ж RGB підсвічування модулів досить яскраве, кольори насичені. Завдяки вірно підібраним матеріалам та їх обробці досягнуто рівномірного розсіяного підсвічування. Повністю розкрити його потенціал можна за рахунок встановлення фірмової утиліти Lexar RGB Sync або використовуючи ПЗ від виробника материнської плати. Зворотна сторона модулів містить традиційну наліпку із великою кількістю інформації: таймінги, робоча частота, серійний номер модулів та робоча напруга 1,35 вольта. Висота радіаторів становить біля 36 мм, при цьому висота модулів є порівняно малою 43,3 мм по інформації від виробника, що сприятиме сумісності з більшістю габаритних повітряних суперкулерів.
Набір Lexar ARES RGB DDR5 6000 CL30 включає в себе два модулі по 16 ГБ, кожен з яких складається з 8 мікросхем по 2 ГБ, що розміщені з однієї сторони планки. Діапазон робочої температури пам'яті широкий – від 0 до 85 градусів. Утиліти HWiNFO64 та AIDA64 повідомляють велику кількість інформації про модулі. Серед іншого, присутня інформація про таймінги та напругу усіх зашитих профілів та виробника самих чипів SK Hynix. Однак саме Thaiphoon Burner надає найбільш повну та достовірну інформацію про модулі оперативної пам'яті. Вона вказує на використання найкращих чипів SK Hynix A-Die, які здатні долати поріг частот 6600-7200 МГц при адекватних напругах 1,35-1,45 вольта і помірно низьких таймінгах. З цікавого, утиліта CPU-Z показує, що автоматом запускається базовий JEDEC профіль DDR5 5200, а не DDR5 4800, як зазвичай. Тепер поглянемо, що у нас є в арсеналі EXPO та XMP профілів. Усього ж на вибір доступно 4 профілі, 2 JEDEC і по одному EXPO та XMP. Незважаючи на це, за замовчуванням ми побачили режим DDR5 5200 з таймінгами CL46, 42, 42, 84. Саме його, а також EXPO профіль на 6000 та ручний розгін до 6400 мегатранзакцій за секунду ми використаємо в подальших тестах. При цьому пам'ять та процесор працювали у синхронному режимі із множником 1 до 1. Проводилось же тестування на ось такій конфігурації. Бенчмарк AIDA 64, як і завжди, краще всіх реагує на збільшення частоти пам'яті та зменшення її таймінгів. Перехід з базових 5200 до розігнаних 6400 МГц при CL32 дозволив отримати приріст у понад 13,5% у тесті на читання та більше 25% у тесті на запис. Тест затримки пам'яті традиційно показав любов платформи AMD до низьких таймінгів та мінімального CL при помірних частотах. Так, латентність у 74 наносекунди була отримана у профілі EXPO 6000 із таймінгами CL 32 по 36 і 68. У 7-Zip також маємо від 14 до 26% додаткової переваги обох профілів над базовим при стисканні та від 1,5 до 10,5% при розпакуванні. Архіватор WinRAR дуже чутливий до зниження таймінгів та підвищення частот. Найкращий приріст у майже 14% ми отримали у EXPO профілю, тоді як ручний розгін дозволив отримати трішки меншу перевагу над базовим режимом.
Тест Cinebench R23 на DDR5 традиційно нечутливий до збільшення частот чи зменшення таймінгів. У 3DMark TimeSpy CPU Score ми побачили мізерну перевагу у 2,5% для обох профілів над базовим. Підсумовуючи результати синтетичних тестів, відмітимо той факт, що перевага розігнаної пам'яті над базовим режимом роботи коливається в межах від менше 1 до понад 33%. При цьому є синтетичні тести та прикладні програми, які чудово реагують на прискорення ОЗП, тоді як інші повністю ігнорують зміну частот та таймінгів. В іграх перехід від базових 5200 мегатранзакцій до 6400 при CL32 показав різні результати. Якщо такі проекти, як Total War Saga, The Witcher 3 та Cyberpunk 2077 продемонстрували помітний приріст середнього та мінімального FPS від 10 до 37 кадрів за секунду, то в інших проєктах різниці не було зовсім, або ж вона була на рівні похибки. Однак в більшості випадків ігри все ж позитивно реагують на збільшення частоти роботи оперативної пам'яті з одночасним зменшенням основних таймінгів. При розгоні піддослідного комплекту ОЗП до 6400 МГц ми збільшили головний первинний таймінг CL до 32, при цьому напругу залишили 1,35 вольта. Три інших первинних таймінги довелось збільшити на одиницю. У такому режимі жодних проблем зі стабільністю не було. Приємною несподіванкою став помірно невисокий рівень нагріву пам'яті. Так, при частоті 6400 МГц радіатори прогрілися до 61 градуса, що на 12 градусів вище, ніж у режимі 5200. У той же час внутрішні датчики показують до 70 градусів після 20 хвилин стрес-тесту, тож до верхньої межі у 85 ще є запас. Щодо продуктивності, знову бачимо, як активно відгукується AIDA 64 та 7-Zip, у той час як WinRAR та Cinebench R23 показали падіння швидкодії на рівні статистичної похибки. В ігрових проєктах ситуація аналогічна. У лінійці оперативної пам'яті Lexar ARES RGB стандарту DDR5 є 7 моделей, які відрізняються між собою за кольором, підтримкою підсвічування, частотою роботи, таймінгами та об'ємом. Протестований у цьому огляді комплект Lexar ARES RGB DDR5 6000 на даний момент є найшвидшим у лінійці, оскільки пропонує частоту 6000 мегатранзакцій за секунду при таймінгах CL30, 2 по 36 і 68. І саме завдяки низьким затримкам цей комплект дозволяє утримати швидкодію на рівні значно дорожчих високочастотних наборів пам'яті. При покупці даного набору ОЗП користувач отримує високу швидкодію та відмінну стабільність, а на додачу високий потенціал для розгону завдяки чипам SK Hynix A-Die.
Ми приємно вражені цим кітом. А вам він сподобався? Чекаємо на конструктивні коментарі, а підтримати просування відео можна вподобайками та підписками. Все буде Україна!